Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Сьогодні ми отримали запрошення на ярмарок. Ярмарок, ярмарок, шумить веселий ярмарок. Скоріше, не борися, прийди і подивися, чого тут тільки немає. Тут продають овочі та фрукти, посуд та одяг. А ще люди їхали на ярмарок для того, щоб розважитися, поспівати пісні, потанцювати та посвяткувати збір врожаю. І ось сьогодні ми познайомимося з деякими народними майстрами, які виготовляли та продавали їх на ярмарку. А ось і наш перший майстер – гончар. А гончар, почавши день, крутить круг, співа пісень, ліпить з глини дивогорщик, в ньому булькотітьме борщик. Гончар виготовляє з глини керамічний посуд та інші цікаві вироби – макітри, тарілки, кухлі, куманці. Поряд з гончаром стоїть коваль і кує підкову. Є у коника обнова, позолочена підкова. Підкував коваль коня. Коник бігає щодня. Коваль кує метал, виготовляє у кузні металеві речі. А ось і різьб'яр. Він вправно майструє своїм ножичком. Майстрували до зарі скрині, ложки різьб'ярі. Це від діда в мене дар, усміхнувсь у вус різьб'яр. Різьб'яр – це майстер, який різьбить по дереву, виготовляє дерев'яні предмети та скульптури. Поряд з різьб'ярем продає свій товар бондар. Бондар бочку змайстрував, мед у бочці зберігав, а ведмеді прийшли тишком ласувати медом нишком. Бондар виготовляє з дерева ложки, бонді, діжки та ведра. Поряд з бондарями на нашому ярмарку стоять ткачі. Мама ткач, матуся ткаля, витче крайку доня Галя, і барвистих ниток слід прикрашає увесь рід. Ткач виготовляє з ниток тканини на ткацькому верстаті. Давайте познайомимося ще з одним народним майстром – чоботарем. Чоботар коханій доні чобітки пошив червоні. Ох, чудові чоботята, аж танцюють ноженята. Чоботар шиє та ремонтує взуття.
На нашому сьогоднішньому ярмарку ми познайомилися з багатьма народними майстрами, які з давних давен прославляють своїми виробами нашу Україну. Тож давайте побажаємо всім ярмаркувальникам, щоб було що продавати, щоб було що купувати, щоб родила щедра нива, щоб у хаті все як слід, щоб до віку був щасливий український славний рід. На цьому наше заняття закінчується. Бажаю вам гарних вихідних.